Доброго дня, шановні виробники меблів. Мене звати Євген, компанія Hettich Україна. Сьогодні ми вам покажемо, ознайомимо вас з нашими новими системами розсувних дверей. Це система TopLine L, TopLine XL, оновлені версії, старі версії зняті з виробництва. І так, що ми маємо? Перша система – це TopLine L, версія 2.0, як ми її називаємо. Давайте подивимося, що в нас є. У нас є комплект роликових механізмів. Відкриємо. Всередині, дуже важливо, це є інструкція з монтажу. Будь ласка, дотримуйтесь цієї інструкції. Це важливо, вона в нас є. Далі кріплення, до них ми дійдемо далі. Шаблон. Обов'язково в кожному комплекті наших систем тепер є шаблон для того, щоб правильно встановити усі роликові механізми, профілі, кріплення і так далі, і так далі. Одноразовий. В кожному комплекті буде такий шаблон. Далі кріплення і саме роликові механізми, усі деталі всередині, всередині, всередині. Це перший. Друге. Ця система, оновлена система TopLine L, працює тільки з доводчиками, з дотягами. Без дотягів ця система не працює тепер. Тобто то є обов'язкова позиція. Наступна упаковка то є доводчики. Ми будемо збирати двохдверну шафу, тобто то є комплект для двохдверної шафи. То є обов'язкові компоненти для системи. І остання упаковка – це є додатковий доводчик на відкривання дверей. Його можна встановлювати, можна ні. Але ми його маємо і ми його обов'язково змонтуємо. В нього є свій шаблон для монтажу, кріплення, доводчик і знову ж таки інструкція по монтажу цього доводчика. Ось такі в нас є компоненти системи оновленої TopLine L, яку ми сьогодні будемо для вас, для нас усіх збирати. Є інструмент, є профілі. Профілі в цій системі так само оновилися. Верхній профіль зовсім інший.
ніж той, який був у попередніх версіях. Ми його вже відрізали у необхідний розмір. Нижній профіль ідентичний профілю попередньої версії системи TopLine L. Профілі в нас є, фурнітура в нас є, шафа зібрана, можемо починати монтувати. Спочатку будемо монтувати профілі цієї системи. Перша дія: потрібно зафіксувати знизу під цоколем направляючий профіль. З цим завжди були складності з таким профілем. Є метод, я вам зараз покажу, як це можна зробити. В принципі, достатньо просто, швидко та зручно. Профіль вже має отвори. Знизу такі отвори зроблені. Може працювати навіть одна людина. Якщо цоколь має стандартну висоту 60 мм, то такий метод дуже добре підходить для того, щоб зафіксувати профіль знизу. Верхній профіль. Як я вже сказав, верхній профіль має нову конструкцію, і тепер дуже зручно його можна кріпити двома способами. Перший спосіб стандартний. Якщо ми маємо отвори зверху і кріпимо зверху. Вони вже зроблені на заводі. Це не завжди зручно, коли шафа висока під стелю.
Є тепер інша можливість. У профілі є паз, через який ми можемо закріпити його знизу, крізь кришу. Так ми будемо робити тепер у нашій шафі. Існують спеціальні шурупи для кріплення таких профілів, ви їх знаєте. Вони не входять в комплект системи, їх треба замовляти окремо. Оці шурупи. Звичайні шурупи для звичайного кріплення входять в комплект системи. Достатньо зафіксувати один шуруп, потім всі інші можна кріпити за допомогою цього пристрою. У комплекті з системою є набори з кріпленнями. Тут є шурупи, а також є деталі, які ви добре знаєте. Це є опорна колодка профіля верхнього. Її обов'язково потрібно поставити справа і зліва. Скільки б дверей не мала шафа, двохдверна чи трьохдверна, таких колодок буде дві. Справа і зліва. Ось таким чином. Монтаж доводчиків. Є дві можливості їх встановлення в профіль. Перший варіант – це встановлення зверху. Другий варіант – встановлення збоку. Коли ми його встановили, маємо в комплекті системи ключик, маємо. Треба його трошки зафіксувати в профілі, щоб він не виймався, але міг рухатись. Після цього, коли ми зафіксуємо доводчик, є в комплекті заглушка, маленька пластикова деталь, яка встановлюється в профіль збоку і закриває бічну частину профіля.
Коли доводчик зафіксований, він фіксується тільки в профілі. В ньому є отвори, але не потрібно крізь ці отвори кріпити доводчик до плити. В жодному разі. І друге, доводчик має регулювання по навантаженню, в залежності від ваги дверей, як завжди у нас. Ви можете відрегулювати це потім або одразу встановити потрібне навантаження цього дотягу. Тепер ми починаємо збирання, монтаж фурнітури на дверях. Будемо починати з задніх дверей. Тут більше всього встановлено механізмів, ролики, верхні, нижні активатори, і так само буде встановлений дотяг на відкривання дверей. Та опція, про яку я з самого початку вам сказав. Ми замовляли свердління у дверях з самого початку. Вони такі є, сверління вже зроблені, але якщо потрібно, ви можете зробити це за допомогою шаблону розміщувального, поставити точно на свої місця роликові механізми. Це задні двері, ми маємо маленькі ролики. На кожному з ним є маркування Outside, Inside. Outside – це зовнішня сторона, Inside – це внутрішня сторона. Поруч з роликом встановлюється кріплення активатора доводчика. В комплекті з системою ми маємо повний комплект шурупів для кріплення. На роликах є запобіжники жовтого кольору. Ми маємо поставити їх у відкрите положення. Як це зробити, показано в інструкції. Тепер Можна монтувати двері. Ми маємо ще змонтувати дотяг на відкривання дверей. Він був у нас опціонально в комплекті. Ось він в нас є. Є комплект кріплень, є шаблон, є інструкція. Будь ласка, використовуйте її для того, щоб його правильно встановити. Починаємо. Ми, як я вже сказав, замовляли свердління, замовляли розмічування дверей. У нас є вже готові отвори. Цей дотяг маємо встановити максимально точно. Коли він фіксується до ролика, він має рухатись вверх-вниз під час регулювання дверей по висоті. Це робиться за рахунок рухомих муфт, які встановлені всередині. Якщо під нього зробити неточну розмітку, він не буде рухатись і не буде працювати коректно. В комплекті є кріплення з дотягом на навантаження 20 кг. Ідуть специфічні кріплення для тонкої плити, якщо ви таку будете використовувати. І є кріплення самого дотягу до ролика. Все дуже просто. Ми маємо зафіксувати правильне кріплення ролика і дотяга. Все, тепер він вже на своєму місці. Далі я б не рекомендував використовувати шуруповерт для того, щоб його зафіксувати на місці. Щоб не зіпсувати пластик, я буду це робити за допомогою звичайної викрутки. Так, це займає трошки більше часу, але то є гарантія, що ви не зіпсуєте його під час монтажу. Усі шурупи, усі кріплення в комплекті. Тепер ми можемо перевірити, чи рухається дотяг разом з роликом. Так, він рухається. Все добре. У нас залишилися муфти для тонкої плити, і в нас залишилося одне кріплення. Якщо дверка буде на іншій стороні, тоді ми змонтуємо його не направо, а наліво або навпаки. Це, в принципі, все. Для цієї дверки в нас залишилося нижнє кріплення. Звична конструкція, трошки змінена, але звична система швидкого монтажу нижніх роликових механізмів.
Після того, як пластикове кріплення змонтоване, ми маємо вставити ролик знизу на перше положення, монтажне положення. Потім ми його зафіксуємо в профілі. Аналогічно на іншій стороні. Готово. Тепер ці двері вже готові до монтажу на шафу. Коли двері готові, ми можемо починати монтаж їх на шафу. Зрозуміло, коли двері важкі, це треба робити вдвох. Двері навішуються зверху. Та не забуваємо зафіксувати запобіжники з кожної сторони. Двері вже можуть рухатись. Тепер потрібно зафіксувати нижні механізми в нижньому профілі. Це готово. Двері на своєму місці. Для цих дверей нам залишилося ще змонтувати активатор доводчика і відрегулювати позицію дверей відносно корпусу, тобто накладання. Активатор у нас є. Я хотів би звернути вашу увагу. Пластикова деталь закріплена на металі за допомогою єдиного гвинта. Він має зірочку, це зірочка Т10. Можливо, вам буде потрібно відрегулювати позицію пластикової деталі відносно металічної. Чим ближче цей пластик буде ходити поруч з дотягом, тим краще і ефективніше цей дотяг працює. Але це можливо. Ще раз, зірочка Т10 має бути у вас в інструменті. Далі. Активатор встановлюється на свою пластинку і фіксується шурупом.
Тепер, коли я почну закривати двері, активатор вже взаємодіє з дотягом. І тепер я можу всю систему повністю посунути вправо чи вліво, наскільки мені потрібно, щоб забезпечити потрібне мені накладання дверей на боковину. Після цього я маю нашим ключиком, який був у комплекті, зафіксувати дотяг повністю у профілі. Тепер система працює, дотяг працює. Тепер нам залишилося ще змонтувати роликові механізми для передніх дверей. На них так само є позначка, це стрілочка, вона дивиться на край дверей. І на цьому ролику так само на край дверей. Не потрібно монтувати навпаки, інакше система не буде працювати. Тут і тут. Будь ласка, звертайтеся до інструкції. На роликах є запобіжники, він має бути відкритий. Тоді дверка готова до монтажу. Нижні роликові механізми монтуються аналогічно, як і на задній дверці. Але ще один момент. Нова система має регулювання монтажного розміру. Вона розрахована не під один тип плити, а під різну товщину плити. На нижньому ролику і на верхньому ролику є таке регулювання. Ви можете встановити той розмір, який вам потрібно. Система стала більш універсальна. Ми поставили монтажний розмір 29. Це під 18 та 19 плиту. Ми вже це встановили.
Тепер ці двері так само готові до монтажу на шафу. Ми маємо поставити двері на верхній профіль, зафіксувати запобіжники і потім зафіксувати нижні ролики. Це змонтовано, двері працюють, залишився активатор доводчика. Він є, він двохсторонній, в залежності від того, яка передня дверка справа чи зліва, він є універсальним для цієї системи. Він встановлюється зверху на ролик і за допомогою звичайної викрутки ми маємо зафіксувати його із середини. Один та другий гвинт. Після цього аналогічним чином ми маємо відрегулювати разом з дотягом положення дверей відносно корпусу і крізь отвори в активаторі зафіксувати дотяг. Тепер система працює повністю. Після цього єдине, що залишилося, це активувати доводчик на відкривання. Для цього потрібно тільки один раз відкрити двері, будь-які. Він активується, і тепер він працює на відкривання задніх дверей і аналогічним чином на відкривання передніх дверей.
Є. Маємо у комплекті ключик для регулювання дверей по висоті. У кожному ролику є регулювання, ми можемо виставити висоту так, як нам потрібно. Тут, тут, тут і тут. Після цього все, що мені залишиться, це зняти захисну стрічку. Тоді шафа готова, система готова. Шановні колеги, ми бачимо зібрану шафу, бачимо, що в нас залишилось. Геть пусті коробки, жодних зайвих непотрібних деталей, є ключик, є кріплення для тонкої плити, є шаблони, інструкції. І, в принципі, це все, що ми хотіли б вам сьогодні показати стосовно системи розсувних дверей TopLine L. Дякую.